Вітаю! Мене звати Любов Хвалибога. Я вже двадцять четвертий рік працюю вчителем української мови та літератури в моїй рідній Старокостянтинівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер три, що на Хмельниччині.
Ні у кого не виникає сумніву, що прогрес цивілізації залежить виключно від обдарованих людей. Тому сьогодні в нашому суспільстві виникла нагальна потреба у творчих, ініціативних, активних, інтелектуально й духовно розвинених громадянах. І, відповідно, працюю над такою проблемою. Розвиток творчих здібностей на уроках української мови та літератури – це запорука успішного навчання. В умовах сьогодення, у важкі часи, коли була епідемія коронавірусної інфекції і трагічні події, що відбуваються зараз в Україні, я, як педагог, незважаючи ні на що, ставлю перед собою надважливі завдання у своїй педагогічній діяльності. Прищеплюю дітям любов до рідної мови, бажання її вивчати, виховую патріотизм і шанобливе ставлення до національної символіки, розвиваю всі позитивні морально-етичні якості в учнів крізь призму досконалого вивчення української мови та літератури за допомогою інноваційних технологій і девайсів. Я зможу всього кращого навчити своїх учнів, якщо також буду розвиватися, тому активно займаюся самоосвітою. Постійно проходжу різноманітні курси на освітніх порталах «Едера» і «Всеосвіта», є секретарем шкільного методичного об'єднання вчителів гуманітарного циклу, також є постійним членом журі як у міських, так і обласних різноманітних конкурсів олімпіад. Результатом моєї роботи є досягнення моїх учнів, які посідають призові місця в конкурсах з української мови та літератури і в місті, і в області. Мої вихованці креативні, ініціативні, виховані, працьовиті. На уроках використовуємо сучасні технології. Ми з дітьми по можливості багато подорожуємо. Таким чином у дітей збагачується словниковий запас, розширюється кругозір. Проводимо різні виховні заходи у співпраці із працівниками Центральної районної бібліотеки, зустрічі з волонтерами, організовуємо зустрічі з письменницею Оксаною Радушинською.
У співпраці з батьками часто проводимо благодійні ярмарки для збору коштів на Зе Ес У. Всі ці види діяльності дають змогу дітям творчо розвиватися, вміння гарно висловлювати свої думки і долати будь-які труднощі. Для мене важливо, аби мої учні в майбутньому були справжніми українськими патріотами, які зможуть самореалізуватися в цьому непростому світі і з вдячністю будуть згадувати нас, педагогів. Участь у конкурсі «Вчитель року дві тисячі двадцять чотири» – це можливість набути нових знань, поділитися власним досвідом, знайти однодумців і, звісно, моральне задоволення. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Слава Україні!